Як створити вихідний документ? Якщо, наприклад, це у вас ініціативний документ, ну, по-перше, да, якщо це не ініціативний, а якесь завдання, ви ось тут його відкриваєте, да, мені на виконання, ще раз продублюю, да, просто ще раз подивимося. Отут є кнопка «Створити документ», і ви тут створюєте або внутрішній, або вихідний. Це якщо відповідь надається на щось. Якщо від вас іде якась ініціатива в якусь організацію, ви пишете лист, то ви можете створити через плюсик вихідний документ, і тут також вибираєте вихідний документ. Ну, у вас будуть назви видів документів згідно поданої вами інформації, те, що ми налаштували вам. Так, підвантажиться картка. Ми додаємо, також готуємо вихідний лист у Word, завантажуємо його до себе в систему, натискаємо хрестик. Наприклад, ми якусь інформацію запитуємо до Львівської ОДА, пишемо, да? Або якщо ми якась селищна рада, ми пишемо в тергромаду, да, листа. Тобто, в залежності від вашої ієрархії підпорядкувань. Тут автоматично заповнився вид документа, тип реєстрації і журнал реєстрації. Також є тип реєстрації автоматична. Якщо поставимо ручна, документ потрапить після підписання на перевірку до реєстратора, і вони вже будуть його реєструвати, можна поставити автоматично. Тут ще не знаю, можливо, це буде організаційно вирішено Львівською ОДА, чи залишати вам таке поле налаштовувати, чи ні. Бо його можна ще заховати і налаштувати по-особливому. Так, тут готував підрозділ виконавець, бачимо. Короткий зміст. Прошу надати інформацію. Далі, якщо деякі організації подавали архів, архівні справи, в мене тут не налаштовано. Якщо ви подавали таку інформацію, то у вас тут можуть випадати в меню ваші архівні справи, ви заповнюєте справа, том і кількість аркушів, там 1, 2, 3 і таке інше, да, для архівного зберігання. Натискаємо «Зберегти». Якщо нам потрібно ще додати додатки, ми можемо їх просто перетягнути з комп'ютера, да, з будь-якої папки, або натиснути плюсик. Відкривається форма додатків, тут також плюс.
І додати наш додаток, знайти, де він знаходиться на комп'ютері, і додати його. Так, ну я додаток не буду додавати, просто показала візуально, як є. У вихідному документі є відмінність між внутрішніми документами, є така вкладка «Адресати». Ми тут маємо заповнити, кому адресовано даного вихідного листа. Наприклад, ось в мене тут є Львівський ОДА вказано, да, вгорі справа, ми пишемо адресата, і цих адресатів я маю тут також продублювати. У вас буде налаштовано міжпаспортний обмін між вашими громадами і Львівською ОДА, тому можна. Так, я пишу в полі «кореспондент ОДА», і дуже багато організацій з цим словом. Ну, там є апарат Львівської ОДА, але вам треба Львівська ОДА обрати, для того, щоб потім у вас спрацював обмін. Ось тут тоді спосіб відправки заповниться автоматично на електронний обмін. Ну, це я зараз руками вибрала, я просто пояснюю, коли буде налаштовано міжпаспортний обмін та система електронної взаємодії. Тут спосіб відправки автоматично система підставить, якщо ви правильно обрали кореспондента, і в нього є налаштування, у вас, вибачте, у вас в системі налаштування є, то буде електронний обмін. І по електронному обміну система передає протягом 5 хвилин у Львівській ОДА буде ваш лист. Тобто це дуже зручний функціонал. Не треба там через всю область їхати, вести того листа, чи через Укрпошту чекати декілька днів, так, поки лист дійде. Ну, це в кращому випадку декілька днів, так. Так, коли я заповнила кореспондента, я натискаю «Зберегти та закрити». За необхідності я ще можу додати когось, так, якщо це потрібно. Тут у мене є перемикач юрособа або фізособа. Юрособа – це організації, які до нас пишуть, а фізособа – це, можливо, відповідь громадянину. Ну, припустимо, да, якщо це відповідь громадянину, то ви тут перемикаєте перемикач фізособа і обираєте прізвище цього громадянина, до якого звертаєтесь. Так, ну тут в мене немає нічого такого. Далі маршрут. Заповнюємо знову ж таки маршрут, хто буде підписувати цей документ. <clears throat> Так як я готую, так, під ким я готую, я вже сама запуталась. Зараз подивимося, під ким я, чи під Залокоцьким я готую, мабуть, здається. Зараз подивимося.
Чи під Гамар? Так, під Залокоцьким. Ну, трошки я помилилася з підготовкою документа, але, ну, Залокоцький також може створити проєкт вихідного документу, його підписати, так? Або ж, наприклад, завізувати буде візувати Залокоцький, а Гамар буде підписувати цей вихідний лист. Чому би ні, так? Я додала вже підписання Гамар, тому я трошки себе виправляю. Якщо я працюю від імені керівника підрозділу, я себе маю додати також. Так? Керівник підрозділу ще себе як візування, бо я як автор, я маю завізувати також цей проект. Залокоцький, так. І так як я виправлялася, то в мене Залокоцький, ми бачимо його тут внизу, та, в реєстрику. Ми маємо його порухати, місцями поміняти. Як це зробити? Просто виділяємо запис з візувантом, і тут є в нас такі функціональні стрілочки вгору-вниз. Я його вгору переміщаю. І ось в мене іде зміна. Я натискаю «Розпочати узгодження», натискаю ОК. Все. Документ пішов на візування, на підписання. Де його знайти, також зараз покажу. Ви можете такі документи шукати як вихідні мої проекти. Це те, що ви готували як проєкт. Бачимо тут стан на узгодженні. Так? Можна його відкрити, подивитися на цей проєкт. У вихідних і у внутрішніх є така функція, да, що ви можете перевірити, де знаходиться ваш проєкт. Вкладка «Маршрут». Ось бачимо візування Залокоцький. Так, мої проекти – це те, що ваші проекти знаходяться ще на візуванні, на підписанні. Є також ярлик «Мої документи». Сюди будуть потрапляти ваші проекти, які вже є підписані і зареєстровані. Вони мають реєстраційний номер, дату. Тут можна також відкрити і подивитися, що з ними далі відбувається. У нас є на кожній карті, отут вгорі є сіре таке поле, бачимо реєстраційний номер, дату, бачимо клас документу вихідний і бачимо стан документу. Стан документу у нас завжди буде змінюватися в залежності від переходу між станами нашого документу. Зараз він знаходиться на відправці. Його має відправити реєстратор по обміну, тоді тут буде стан «відправлено», і в адресатах ви зможете подивитися в подальшому, ось тут стан зміниться, да, зареєстрований або відправлений і таке інше.